Останні дзвоники по школах пролунали. Для учнів попереду 3 місяці літніх канікул. Щоб вони пройшли без пригод, у тому числі дорожньо-транспортних, упродовж останнього навчального тижня зі школярами про правила дорожнього руху розмовляли інспектори Лозівського відділу Державтоінспекції.
Такі уроки для дітей, розповідають вони, організовуються упродовж всього навчального року.
Работа эта проводится постоянно, спланировано. В течение всего года мы проводим беседы с детьми, проводим беседы с педагогами.
Проте літні канікули особливі, вони найдовші. У цей час батьки дітям зазвичай уваги достатньо не приділяють. Малеча вештається сама по собі містом, сідає на велосипеди, скутери, виїжджає на дороги, не дбаючи про власну безпеку. Як наслідок – дорожні аварії, а в них як мінімум травмування. У цьогорічній статистиці на своїй ділянці обслуговування лозівські державтоінспектори мають вже два ДТП за участю дітей.
Одно произошло у нас в Панютино. Стояло два ребенка на проезжей части. Водитель автомобиля проехал, неправильно сманеврировал, зацепил их. И второе произошло у нас в поселке Краснопавловка. Это было в начале весны. Тоже, будучи пассажиром мотоцикла, не удержался, упал, получил телесные повреждения.
Якщо брати дані по області, 13 дітей за 11 рік загинуло внаслідок ДТП, 315 травмовано. На літній період аварій завжди припадає більше, тому нагадати дітям основні правила поведінки на дорозі потрібно обов'язково.